Вітаємо! Сьогодні хочемо показати та розповісти, що ми робили з розсадою капусти після висадження та як ми її виводили з стресового стану. Пройшло 3 тижні з того часу, як ми її висадили. Розсада в нас була кріпенька, але переросша. Коренева система розвинена добре, тільки вся була темного кольору і біленьких корінців майже не було видно. Корінь у неї, вона, бачите, вже ось пішла крутитися трішечки, як би сказати, що вона вже перестояла. Тому зараз ми подивимося на її кореневу систему. Ось вона така є, але не дуже така файна, скажімо. Ось така капуста. Можна взяти іншу, зараз подивитися. Вона також у висоту вона не переросла, але застаріла. Також ця ось є корінці, але їх не дуже забагато. Зараз вона має ось такий у нас стан. Ось її корінь. Такий корінь вона має. Можна ще такий ось подивитися. Ось тут трішки кращий корінь цієї. Хоча вона була вся в однакових умовах. Зараз ми її візьмемо, подивимось на нього. Ось така вона буде також фіолетова. Ось коріння на ній слабеньке таке. Зараз ще одну подивимось. Перестояла із-за погодних умов. Ось тут трішечки краще. От, зараз ми подивимось <clears throat> на її кореневу систему. От така вона. Також перестояла. Ось тут краще. Для цвітної капусти не бажано, щоб вона перестоювала, так як головка буде менша і така, як заявляє виробник, вона вже може не вийти. Тому потрібно було прикласти зусилля для того, щоб капуста пішла рости. Зараз, як ви бачите, капуста в нас в доволі гарному стані. Перше, що ми зробили, це підлили укорінювачем Радіфарм, а також додали мегафол. Це антистресовий препарат для допомоги рослинці вийти з цього стану.
Другий етап у нас було підживлення майстром 13-40-13 через 6 днів після того, як ми підлили радіфармом та мегафолом. Добриво 13-40-13 містить багато фосфору, тому це дало змогу наростити кореневу систему. Третій крок – це кальцієва селітра. Ми розводили 25 грам на 10 літрів води та підливали. Також через 6 днів після добрива майстер 13-40-13. Це дало поштовх для відновлення кореня. Що надалі ми планували зробити і зробили? Це захист капусти від такого шкідника, як капустяна муха. Це дуже небезпечний шкідник. Сама муха для капусти не шкідлива, але вона відкладає яйця біля кореневої шийки, де протягом 5-10 днів з'являються личинки, які харчуються коренем капусти, внаслідок чого рослина гине. Тому нам потрібно було запобігти цьому і вчасно пролити рослинку протруйником. Ми використали тирану, одну пачечку розвели на 10 літрів води та попідливали під корінь. Що потрібно нам зробити на сьогодні? На даний час потрібно підживлення добривом майстер 20-20-20 для нарощення зеленої маси. Це ми зробимо найближчим часом, щоб більше було в нас зеленої маси. Також нам потрібно протидіяти такому шкіднику, як білокрилка. Для цього ми використаємо препарат Теппекі плюс прилипач. Це будемо робити невідкладно. Розведемо пачечку Теппекі та прилипач на 7 літрів води та обробимо капусту.
Що потрібно ще нам зробити, але це вже на майбутнє, будемо підживлювати добривом 15-5-30 для зав'язування головки. Азот буде допомагати збільшенню листової маси, а калій – зав'язуванню головки та її росту. Таке підживлення ми будемо робити двічі або тричі, це буде залежати від погодних умов. Цвітна капуста не любить жарку погоду, тому при високій температурі вона буде затримуватися в рості. Незважаючи на те, що ми капусту посадили переросшу, ми змогли її витягти з стресового стану. Гарного всім врожаю!